У Федерації дзюдо Дніпропетровської області відбувся прийом та вшанування її керівництвом вихованця спортивного клубу «Тайфу Дніпро», «Тайфу дзюдо» нашого міста Дмитра Лебіді та його тренера Віталія Харламова, підопічний якого став срібним призером чемпіонату світу Ю вісімнадцять з дзюдо серед кадетів, що завершився в столиці Перу Лімі і зібрав чотириста три молодих атлети сорока восьми країн світу.
В цілому задоволений, але є над чим працювати. Ми з моїм тренером вже виявили мої помилки та в, у дальнішому будемо над ними працювати.
Підготовка була дуже ефективна, дуже така насичена. Це етапи Кубків Європи, чемпіонат Європи, плюс збори. Були проведені збори в горах, дуже інтенсивні, плюс в Києві, в Конча-Заспі. Єдине таке побоювання – це відстань, відстань від Києва до Ліми, Перу. Іноді дуже багато спортсмен, тренери вкладають в підготовку, але сам переїзд, він дуже-дуже виснажує і фізично, і десь психологічно. Тому ось в цьому було таке побоювання, і воно десь нас роз, розчарувало. Зараз новий етап, він чемпіоном міру не став, тому <laughs> ціль є, і над, над цим ми будемо працювати далі.
Звісно, нинішній здобуток і золота нагорода чемпіона Європи, яку Дмитро завоював серед ровесників континенту наприкінці червня в столиці Болгарії Софії, дає можливість розглядати його як одного з потенційних кандидатів на підготовку до участі у завоюванні ліцензії на виступ у майбутніх Олімпійських іграх в Лос-Анджелесі дві тисячі двадцять четвертого року.
Це та, та той початок, з якого та основа, з якого можна стартувати. І якщо при, він буде добре трудитись і розвиватись, то в перспективі ми очікуємо, що він виросте в сильного дзюдоїста, який буде претендувати, може, дасть, дасть Бог, через чотири роки в олімпійську команду.